Український уряд має знову заборонити експорт дров'яної деревини та паливної сировини. Таке необхідне рішення Кабмін ухвалюватиме не вперше, тому що воно було прийняте в складному дві тисячі двадцять другому році та в дві тисячі двадцять третьому. Механізм ухвалення такого рішення вже розроблений Кабінетом міністрів. Він полягає в запровадженні нульових квот на експорт та ліцензуванню експорту. Чому це потрібно? Факт перший. Як повідомляє Державний центр протидії дезінформації, цієї осені вже прогнозуються можливі відключення електроенергії до дванадцяти годин на добу восени та за песимістичним сценарієм взимку до двадцяти годин. Крім того, компанія ДТЕК, яка є достатньо великим виробником електроенергії та теплової генерації, повідомляє, що знищено понад дев'яносто відсотків генераційних потужностей компанії, а тому топ-менеджер компанії в своїх виступах радить українцям, попри всі зусилля держави, розраховувати на себе. Факт другий. Пріоритетними цілями росіян є не тільки електрична генерація, а й газово-розподільчі потужності України. Вони прагнуть залишити українців не тільки без електрики, а й без газу. В такій ситуації єдиною доступною альтернативою для українців залишаються паливні дрова. Вони дозволяють оперативно обігрівати як ос-, звичайні оселі українців, так і потужні промислові котельні. Але яку ми зараз маємо ситуацію на українському ринку? З тих чи інших причин заготівля деревини постійно падає, а ціни зростають. Вже зараз вартість дров'яної деревини для простих українців коливається від вісімсот до тисячі чотириста гривень, і це без доставки. Це дорого. А що буде взимку, ніхто спрогнозувати не може. Тому влада має зробити все можливе, щоб накопичити великий ресурс такої деревини в Україні і бути готовими до всіх сценаріїв розвитку подій, навіть най-найгірших. І починати це треба робити вже, тому що зима близько.